Всім привіт, дорогенькі мої друзі! З вами знову я, Укрведмежа. І сьогодні буде комікс Піксі та Брут озвучка. Озвучувати буду я сам. Е, також я знайшов цей комікс українською. Сподіваюсь, вам сподобається. І якщо в коментарях ви напишете, чи сподобалася вам ця рубрика. Якщо вона вам сподобається, то, звісно, я буду знімати ще озвучки коміксів. А зараз перейдемо до озвучки. Том нульовий, розділ перший. Перша зустріч. Чи знали ви, що після виходу у відставку військових собак можна прилаштувати у звичайні цивільні сім'ї? Піксі, це твій новий великий братик. Він збирається жити з нами разом.
Муві, новий великий братик? Мене звати Піксі, а тебе як?
Брутус. Я не знаю, чи почули. Ладно, ще раз тоді. Брутус.
Вові, що за гарне ім'я? Ми будемо кращими друзями.
Ти така мала та слабка, якщо хтось більше за вивірку захотіло б тобі нашкодити, то тобі б не було жодного шансу. Здогадуюсь, я маю тебе захищати.
Я теж тебе люблю.
Том нульовий, розділ другий. Страшне.
Гей, Брутусе, ти хочеш побачити мій лячний геловінський костюм?
До нього ще, до нього не ще більше місяця.
Добре, піду одягну його. Гаразд, перед тим, як я тобі покажуся, просто пам'ятай. Це лише костюм. Це не справжній, добре?
Добре.
Чи я налякала тебе? Так, так, так.
М-м- Так.
Знаєш, я могла б вчити тебе, як бути страшним, якщо хочеш.
Я був би вдячний за це.
Том нульовий, розділ третій. Небезпека. Брутус новенький в цьому будинку, тож Піксі вирішила показати йому все довкола. Це моє ліжко. Але ти можеш використовувати не користуватись ним теж, бо в тебе ж нема власного.
Ух, дякую.
Ця частина будинку супер-пупер небезпечна. Якщо впадеш, ти можеш серйозно отримати поранення.
Ну, дякую за попередження.
Це єнот Рендл, він єнот. Він також справний, справжній буркотун. Одного разу я спитала що, його, чи хоче він пограти, і він сказав залишити його одного. Інакше він мене вкусить. Тож ти, будь, мабуть, маєш триматись від нього подалі.
Слушна думка, Піксі. Він може відірвати мого по... потворного смугастого хвоста.
Так, почекай. Ти не маєш будь-яких смужок на своєму хвості.
Не треба, дядя. Том нульовий. Том нульовий. Розділ четвертий. Самозахист. Ось так. Ось так. Почекайте, комікс не прогрузився. Гаразд, Піксі, якщо ти коли-небудь втрапиш у халепу і мене не буде поряд, щоб допомогти тобі, ти маєш знати, як захистити саму себе. Тож, якщо ця велика підступна тварина намагатиметься тобі нашкодити, що ти робитимеш?
Привіт! Я Піксі! Будь ласка, не шкодь мені. Це було б підступно. Ми можемо бути друзями.
Що? Ні. Не проси його не шкодити тобі. Прямуй до шиї.
Ось так.
Ні, я мав на увазі вкусити його шию своїми іклами.
Але ж, якщо я нашкоджу йому, він, можливо, не захоче бути моїм другом.
Том нуль. Розділ п'ятий. Темний лицар.
Гей, Брутусе, коли ми маємо зробити, ми маємо зробити костюми найкращих друзів.
Що ти маєш на увазі?
Знаєш, ти міг бути квіткою, а я могла би бути джмелем.
Ох, ем, може, що-небудь інше?
Що до принцеси і жаби?
М-м- щось ще маєш?
Що? А як щодо Бетмена та Робіна?
Хах, знаєш, що мені подобається? Оці, ну ми зробимо це. Блін.
Пізніше.
Ой, Брутусе, ти такий барвистий, гінь. Поглянь на це. Я ніч. Так. О, боженьки! Ти в порядку? Мені так прикро, я не мала цього зробити. Тебе, тебе поранено?
Я в порядку.
І так, е, так як е, на цьому, на жаль, все, бо тут е, на цьому, як мінімум, сайті тут всього п'ять розділів. Зараз я іще пошукаю е, комікси. Якщо знайду саме українську, які будуть працювати, тоді я запущу відео знову. Якщо ні, то буду прощатися. Короче, я, на жаль, не зміг знайти інші о, комікси, частини, глави. Коротше, сайти, де саме українською написаний Піксі та Брут. Тому, на жаль, тоді буду е, з вами прощатися. Але зараз ще буде відео, як тільки це почне загружа... завантажуватись, я почну одразу ж знімати відео «Історія пустощі». Ну, що можу сказати? Всім бувайте! Ой, йо-моє.